Тарас Іванович, скажіть, будь ласка, щодо способу життя зрозуміло, а щодо способу свого харчування, які продукти потрібно ввести в раціон, аби вони не викликали такої швидкої зміни артеріального тиску, пониження або ж підвищення, або ж яких уникати?
В першу чергу обмежуємо сіль при артеріальній гіпертонії. Сіль затримує воду. Чим більше рідини затримується в організмі з сіллю, тим більше артеріальний тиск. Крім того, дуже важливо насичені жири ми от зменшуємо. Це такі продукти, як, скажімо, твердий сир, жирний, яйця, м'ясо, от, обмежуємо. І рекомендуємо більше овочів, фруктів, от, які мають захисну дію при серцево-судинних хворобах. Як правило, кожному пацієнту ми прописуємо відповідне харчування, яке буде ефективним.
Які це овочі?
Практично морква, буряк, капуста, цибуля, от, картопля, особливо кожура ефективна. Тобто ми чітко, конкретно от, прописуємо, роз'яснюємо.
Печена картопля ви маєте на увазі, так?
Печена картопля іменно з шкіркою.
Вона ще й має заспокійливий ефект. Її рекомендують дієтологи на ніч з'їдати.
Ну, вона має, можна так, ну, вона містить досить багато калію, особливо шкірка, і що є позитивним для серцевого м'яза.
А